Най-найактуальніше, що кажуть християни зараз. Так не вбивай же ж. Так підстав другу щоку. Так люби ж ворога свого.
І багато хто говорить: о, тепер зі злом як розбиратися? Ісус сказав, не можна там не вбивай, вигадують щось. Сказав, люби ворогів. Так, Ісус сказав, але Він сказав це зовсім про інше. Він каже, не живіть за почуттями, а живіть з любові. До речі, якщо подивитися історію, то знаєш, бували моменти, коли євреям треба було любити ворогів, тому що за їхні гріхи приходили вороги та їх поневолювали.
Так.
А бувало, коли Бог говорив, ідіть, знищуйте їх. І вони йшли, їх нищили. Як тоді любов? Тому треба розуміти, що є любов, але є закон, який показує, де біле, де чорне. Є благодать, це шанс, милість, яку Бог дає. І якщо у нас немає любові, як євреї, вони відмовилися від любові. Вони просто кажуть, усі язичники гади, їх усіх треба вбити. Це паливо для пекла. І тому Господь наставляє, весь закон побудований на чому? Люби Бога, люби ближнього. Ви втратили, головне, мотив. Тобто ви перейшли до почуттів просто. Гнів, образи, блуд, всі ці почуття, як душа її несе. Розумієте? Око за око, помста. А він каже, а ви повинні, якщо ви діти Божі, якщо ви за законом Божим живете, то ви повинні жити тоді чим? Ваш мотив повинен бути любов, тому що без любові цей світ не зміниш. І досить багато людей дійсно через любов лиходії, наприклад, багато людей навернулися на істинний шлях. Тому ми можемо бачити і розуміти тоді, про що Господь тут говорить. Весь закон, у чому він? У двох заповідях, так? Люби Бога і люби ближнього. Всі заповіді, весь закон на чому базується. А це було відкинуто. І тому Господь, Він дає таке чудове пояснення та розуміння. Тому, звісно, ви тут і не бачите, що коли прийдуть, тебе будуть гвалтувати з різних боків.
Вистав ще більше рідних.
Твоя любов, вона має просто посилюватися в квадрати, в куби, в четвірку, в п'ятірку, в ступенях і так далі. Тобто це дебілізм і це дурість. Це безбожжя і беззаконня, коли прийдуть і вбиватимуть,
Це співучасть у злочині.
будуть мародерити і таке інше. Коли ти можеш Зупинити, Бог сказав, яка найбільша любов. Ніхто більшої любови не має над ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Правильно, так? Дбає про рідних, про близьких. Так виходить, ти любиш сатаністів, а свого ближнього тоді не любиш. Так виходить. Тобто євреї, Господь їм каже, ви любите ближніх, а всіх інших ненавидите. А ви такі проповідники тепер? Ви тепер навчаєте так. Навпаки, євреї так робили, а ви навчаєте інакше. Люби ворогів, а ненавидь ближніх. Вибачте мені, але Бог не прибрав другої заповіді. Він сказав, перша заповідь – люби Бога. Друга яка? Люби ближнього.
Ближнього.
А ви тоді навчаєте козлиним законам, сатанинським законам.
Скасували.
Це сатанинські закони. Ви вчите «люби ворога», але тоді зневажай, ненавидь ближнього. Це ж божевілля. Це повне божевілля. Нехай Бог поверне вам розум і світло,
Розум в ім'я Ісуса.
так, щоби дійсно ви народилися згори.
Чорти вас залишили.
Щоб ви почали слухати апостолів та проповідників Божих, які несуть істину, насамперед пророків та апостолів Божих. Тому що Господь сказав, для того, щоб не потрапити в пекло, Луки шістнадцятий розділ, коли його запитали, він каже, слухайте Мойсея і пророків. За те, що ви слухали лжевчителів, яких сьогодні так багато поширилося, і хибні вчення, вибирай собі, яке хочеш. Це дурниці. Якщо ти не слухатимеш Мойсея і пророків, і апостолів, на тебе чекає пекло та геєна вогненна. Вчення, які ти собі обираєш, чи якусь ти собі релігію, чи церкву обираєш, чи ще щось, ти собі виправдання знайдеш. Розмова з того світу. Що робити? Слухай Мойсея та пророків. Тому слухайте Мойсея, пророків, слухайте апостолів і слухайте Ісуса Христа. Тому Ісус дає нам книгу об'явлення, де наводить корекцію. І Він дуже добре показує у книзі об'явлення, як Він ставиться до гріха, як Він ставиться до вбивства, до брехні, до блуду, безбожності, беззаконня, до зради, до лякливих, до невірних. Він каже, їхня частка в вогненному озері всіх таких людей.
Тому ви, багато хто, які так навчаєте, ви обійшли навіть фарисеїв та книжників. Вони хоч заповідь Божу виконували, яку Бог не скасував. Є дві заповіді. До речі, люби ворогів – це не третя заповідь. Але ви обійшли, виходить, які так навчаєте. Ви кажете, люби всіх терористів, усіх содомістів, усіх козлів, усіх сатаністів, усіх люби, а близьких не люби. Тому нехай Бог дасть вам милість, щоб ви могли дійсно прозріти і розуміти, де Слово Боже, а де сатанинська брехня. В ім'я Ісуса. Розуміти, де Дух Божий, а де сатана. В ім'я Ісуса. Нехай допоможе вам Господь.